Вітаю вас на Першому Подільському. Служба безпеки України викрила групу, яка виготовляла фальшиві документи для ухилянтів. На Хмельниччині судили жінку, яка давала військовому Т Ц К хабар. Гранти на два з половиною мільйона гривень отримали підприємці Хмельниччини. Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Мінветеранів та Мінцифри запускають бета-тестування нових електронних послуг у Дії для отримання статусів. Послуги доступні для осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих захисників. Уже сьогодні розпочали бета-тестування електронної послуги з отримання через портал «Дія» статусів особи з інвалідністю внаслідок війни та статусу члена сім'ї загиблого чи померлого захисника чи захисниці України. Служба безпеки України викрила злочинне угрупування, яке виготовляло фальшиві, фальшиві документи для ухилення від мобілізації. За результатами комплексних заходів у різних регіонах країни затримано чотирьох організаторів підпільних типографій, які функціонували на Київщині та Прикарпатті. Щотижня ділки виготовляли сотні фальшивих документів, зокрема службові посвідчення Ем Ве Ес та Служби безпеки України, а також медвисновки В Л К про погане здоров'я військовозобов'язаних. Вартість підробки становила від п'ятисот до п'яти тисяч американських доларів. Все залежало від виду документа. За попередніми даними, середньомісячний прибуток фігурантів становив до трьох мільйонів гривень. Як встановило розслідування, злочинну групу організував мешканець Вінницької області. До незаконної діяльності він залучив трьох своїх знайомих з Кривого Рогу, Івано-Франківська та Черкас. Один із ділків, до слова, уже мав судимість за підробку документів. Наразі всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Хмельницький провів останню земну дорогу героя Андрія Гулу. Андрій Миколайович Гула народився другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він мешкав у Хмельницькому, працював на заводі. А у дві тисячі двадцять третьому році добровільно вирішив стати на захист країни. Загинув захисник двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку. В Андрія залишилась дружина, донька, батьки та брат. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Йому назавжди сорок шість років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині судили жінку, яка дала військовому Т Ц К хабар. У Полонному поліцейські зупинили вантажівку МАН за порушення правил дорожнього руху. Виявилось, що водій перебуває у розшуку. На місце запросили представника Т Ц К. Двоюрідна сестра водія, яка перебувала у авто, Спробувала відкупити брата та поклала до кишені військовослужбовця двісті доларів. Того ж дня відкрили кримінальну справу. У суді жінка уклала з прокурором угоду про визнання винуватості, тож їй призначили штраф чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, а двісті доларів конфіскували на користь держави. Гранти на два з половиною мільйона гривень отримали підприємці Хмельниччини. Визначено переможців чергової хвилі програми «Власна справа». Вони отримали від держави кошти на відкриття і розширення своїх бізнесів. Як повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості, цього разу четверо підприємців отримали гранти. Вони спрямують кошти на відкриття кав'ярні та салону краси, а також розширять виробництво хлібобулочних виробів та розвинуть ес ем ем-послуги. Якщо ви бажаєте відкрити власну справу завдяки грантовій програмі, нагадуємо, що на Хмельниччині працюють чотири регіональних офіси підтримки малого та мікробізнесу. Хмельницька обласна служба зайнятості станом на зараз має тисячу вісімсот вісімдесят чотири пропозиції роботи від роботодавців області. Популярними залишаються професії у сферах торгівлі та послуг, транспорту, сільськогосподарського, сільського господарства та переробній промисловості. Тож, якщо ви у пошуках роботи, зверніться до фахівців, які оберуть найкращий варіант для вас. У регіональній філії «Південно-Західна залізниця» повідомили, що у зв'язку із виконанням невідкладних ремонтно-колійних робіт двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня буде закрито рух автотранспорту через залізничний переїзд тисяча двісті двадцять четвертого кілометра перегону Хмельницький-Гречани по вулиці Івана Франка. Об'їзд можна виконати через вулиці Трудова, Грушевського та Кам'янецька. Станом на цю мить це усе, чим встигаємо поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. До зустрічі. Бережіть себе.